Добрий день! Сьогодні я хочу намалювати схему, як я планую запрягти три своїх коня. Але на початку от намалюю коротеньку схему, хто не знає, як два коня у нас запряжені. От, наприклад, у нас один кінь, ось другий кінь. Значить, віжки любі складаються з отаких от, роздвоюються на два таких кінця. І, значить, отут у нас вудило йде в роті у коня. Ця віжка присоединяється з цієї сторони, а ця права з цієї сторони в цього коня. Ця тут, а права з краю. І тому, якщо ми тянемо направо, ми тянемо правого коня з правої сторони, а і лівого з правої сторони за цю віжку, вліво навпаки. Так? Тепер, коли ми маємо три коня, у нас нічого не міняється. Маємо три коня. Перший, центральний, другий, третій, правий. Ті самі віжки. Але цю ми чіпляємо цьому коню зліва, а цю частину чіпляємо цьому коню центральному зліва. Цю чіпляємо правому справа, а цю чіпляємо центральному справа. Таким чином, ми маємо повний контроль центрального коня. Тобто ми тянемо вліво, центральний в нас під контролем, ми тянемо вправо, повертаємо, центральний в нас під контролем. І частково контролюємо бокових пристяжних коней. Цих коней між собою такими коротенькими по 40-45 см повідками вудила пристьовуємо до центрального.
Таким чином, якщо тянемо вправо, цей кінь повертає голову, тяне, і, соответственно, центральний теж повертає голову. Цим ремінцем він тяне лівого, і лівий знає, що ми повертаємо вправо. Якщо ми повертаємо вліво, все навпаки. Центральний і лівий повертають, за собою тянуть правого. Тобто ремінцями вони тут по центру між собою ці коні зв'язані. Далі, як ми. У мене є на моїй новій бричці, у мене на два коня були ось такі, як вони називаються, орчики. Тут я до них цепляв і для другого коня. Я їздив на двох конях, так? На цій польській бричці у мене для використання в одноконку є окремо чіпляється така, як рама для їзди з одним конем. Так ось і тут у неї теж є свій такий орчик. Так ось я планую вчепити цю раму як для їзди одним конем з орчиком, запрягти в центр сюди коня, а пристяжні збоку, тут ось в цій рамі є такі вушки для тормозіння. Ну, і до цих вушок прищебнути теж тут на груди для тормозу правого пристяжного і лівого пристяжного. Так? Тут буде такий наритник на конях накинутий на задницю, і вони будуть пристягнуті. Правий сюди, центральний, само собою, буде пристягнутий. Там є така упряж, де ця рама на нього якби чіпляється і прив'язується. І боковий теж пристяжний. Так. І таким чином, кого я думаю поставити в центр? В центр ми ставимо найсамого молодшого, найменш опитного коня. І він у нас якраз виходить найвищий. Це у нас буде Аїша. Чому? Тому що ми цього коня маємо змогу більше всього контролювати вішками. Так? Вона в нас буде під контролем, як я вже раніше об'ясняв, вішками і вправо, і вліво вона пристегнута, повний контроль їздового. Так? Зліва ставлю Марту і справа Ясміна.
І таким чином, я думаю, що все вийде і буде в мене трійка запряжених коней. І це буде сила. Всім дякую за увагу. До наступного відео. До побачення.